Лебеді – одні з найвеличніших птахів, що викликають захоплення як у природі, так і в культурі. Але за елегантністю цих створінь ховається чимало цікавих і маловідомих фактів. Це канал про тварин. Тут найцікавіше зі світу дикої природи, коротко і доступно. Почнімо з того, що лебеді – це одні з найбільших водоплавних птахів. Їхній розмах крил може сягати 3 метрів, а вага до 15 кілограмів. Та попри габарити, вони надзвичайно граційні в повітрі і на воді. У небі ці птахи можуть летіти зі швидкістю до 90 км за годину і часто долають тисячі кілометрів під час міграцій. Однією з найвідоміших рис лебедів є їхня вірність. Більшість видів утворюють пару на все життя. Якщо один із пари гине, інший часто довго залишається сам. Така вірність не просто романтична. Вона забезпечує ефективну співпрацю в гніздуванні та виховуванні пташенят. Тим не менш, навіть лебеді іноді проходять через своєрідний процес розлучення, який найчастіше трапляється, якщо у них не з'являються пташенята дуже довго або якщо їхнє гніздо зруйноване. Лебедині пари відомі не лише своєю вірністю, а й турботою про потомство. Самка відкладає зазвичай від 4 до 7 яєць у квітні-травні. Обоє батьків беруть участь у висиджуванні. Самка проводить на гнізді більшу частину часу, а самець пильнує територію, охороняє сім'ю. Висиджування триває трохи більше місяця, десь приблизно 35-45 днів. Лебедята народжуються в пуховому одязі, сіренькі і зовсім не схожі на білосніжних батьків. Але вже з першого дня вони можуть плавати. Це природна здатність, що рятує від багатьох небезпек. Часто малюки катаються на спині у матері. Це не лише зручно, а й безпечно. Батьки пильно дбають про лебеденят, водять їх до води, навчають шукати їжу, ховатись від загроз і триматися зграї. Пташенята ростуть досить швидко і приблизно через 2-3 місяці вже можуть літати, та повністю самостійними стають ближче до осені. До цього часу тримаються біля батьків і набираються досвіду. У природі виживання лебедят залежить не лише від догляду батьків, а й від багатьох зовнішніх чинників. Проте дбайлива турбота дорослих лебедів дає малюкам дуже високі шанси вижити і колись створити власну пару. Загалом групи лебедів можуть мати різні назви. Коли лебеді летять, їх називають клином. Коли вони на воді, їх часто називають зграєю. А коли вони збираються на березі, їх називають банк. Цікаво, що не всі лебеді білі та пухнасті. Наприклад, австралійський чорний лебідь має темне пір'я та червоний дзьоб. А ще є так звані літаючі гіганти, трубачі, що мешкають у Північній Америці. Всього у світі існує 7 видів лебедів: білий, чорний, чорношиїй, кликун, шипун, трубач та малий. На території України зустрічається кілька з цих видів.
Лебідь-шипун, кликун і навіть лебідь малий. Залежно від виду, лебеді можуть жити до 24 років. Звичайного білого лебедя, найпоширенішого, ще називають німим, бо він видає майже нечутні звуки. Але не всі лебеді німі. Лебідь-шипун, звісно ж, шипить, а трубачі можуть видавати потужні, навіть трубні звуки, які чути на кількасот метрів. Ці птахи мають надзвичайно потужні м'язи шиї. Саме завдяки їм вони можуть тримати довгу шию прямою або гнучко занурювати її під воду. І, до речі, шия в них містить до 25 хребців, більше ніж у жирафи. А про неї у нас теж є відео, якщо цікаво, залишу посилання в описі. Харчуються лебеді переважно рослинною їжею, яку дістають з дна водойм, але іноді можуть поласувати й дрібною рибою чи жабою. Лебеді дуже територіальні, особливо під час гніздування. Вони можуть агресивно проганяти будь-якого порушника, не лише інших птахів, а й людей або собак. Було чимало випадків, коли лебеді атакували веслярів або туристів на човнах. А у деяких регіонах Канади та США лебеді взагалі вважаються шкідниками, бо витісняють місцеві види водоплавних птахів і руйнують прибережні екосистеми. Натомість у Великій Британії лебеді є власністю монарха. Щороку проводиться церемонія Swan Upping – перепис королівських лебедів на Темзі. Історично ця традиція пов'язана з контролем за їхнім числом та охороною. Мало того, вбивати лебедів у Британії вважалось державною зрадою. Цей дивовижний закон був змінений лише у 1998 році. Віддавна лебеді викликали захоплення та поклоніння, що, звісно ж, залишило слід у міфології та культурі різних народів. У Давній Греції їх асоціювали з Аполлоном і музикою, а індійський міфічний лебідь Хамса символізував чистоту і душу. Аборигени ж Нунгари з Західної Австралії вірили, що чорні лебеді колись були білими, але їхнє біле пір'я вирвали орли за надмірну гордість. Тим часом норвезька міфологія стверджує, що всі лебеді білі, бо їхні предки пили зі священної криниці в Асгарді, яка була настільки чистою, що перетворювала на білих усіх, хто пив з неї. Лебедів згадують не лише в природі чи міфології, а й в науці. Наприклад, у філософії та економіці існує поняття чорного лебедя. Воно позначає непередбачувані події з великим впливом, які здавались неможливими до того, як сталися. До 1697 року вважалось, що всі лебеді виключно білого кольору, і сам термін «чорний лебідь» слугував метафорою чогось абсолютно неможливого. Проте саме того року голландська експедиція під проводом Віллема Вламінка виявила в Західній Австралії популяцію чорних лебедів. Це відкриття не скасувало фразеологізм, а навпаки надало йому нового сенсу. Відтоді чорний лебідь у науковому контексті – символ рідкісних, несподіваних, але дуже значущих подій. Лебеді – вражаючі птахи. І з ними трапляються не менш вражаючі події. Яскравий приклад – історія чорної лебідки з Німеччини на ім'я Петра.
У 2006 році в місті Мюнстер вона несподівано вибрала собі партнера серед човнів. Це було педальне плавальне суденце – катамаран, у формі білого лебедя. Петра почала постійно перебувати поруч, плавала біля нього, захищала його від інших птахів, навіть ночувала. Вона повністю ігнорувала справжніх лебедів, бо вважала човна своїм супутником. Це тривало кілька років. Щоранку вона приходила до свого лебедя, а місцеві жителі стежили за нею, немов за улюбленим персонажем. Через холодну зиму Петру навіть перевезли разом із човном до зоопарку, щоб їх не розлучати. Її поведінку фіксували орнітологи і навіть журналісти. Згодом історія отримала розголос у німецьких та міжнародних ЗМІ. Петра залишалася вірною човну лебедю до 2009 року, коли раптом зникла з озера. Але згодом стало відомо, що вона з'явилась на іншій водоймі, уже зі справжнім партнером. Її історія стала унікальним прикладом складної поведінки птахів у зміненому середовищі. Ще один приклад уже з України. У січні 2024 року в Дніпрі лебідь застряг у кризі на річці. Він знесилено лежав на льоду, і місцеві мешканці викликали рятувальників. Співробітники ДСНС обережно визволили птаха. Лебідь не міг одразу злетіти, його нагріли, обстежили, лише потім випустили. Цей випадок вкотре нагадав, що дикі птахи, хоч і сильні, але теж іноді потребують допомоги. Адже це лише одна з багатьох таких історій порятунку. Впевнена, багато хто з вас може поділитись іншими. Напишіть в коментарях, чи траплялось вам рятувати лебедів, чи, можливо, ви були свідком якихось цікавих подій, пов'язаних з цими граційними пернатими. Історія Петри і лебедя з Дніпра показують, ці птахи здатні на прив'язаність, емоції, потребують уваги і часто залежать від умов, які створює людина. Якщо моє відео було цікавим та корисним, тисни вподобайку, підписуйся та приєднуйся до нашої компанії любителів природи.